Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ми сьогодні з вами на кухні, і я буду закривати малинове мохіто. Так-так, це та малина, яку я рвала в мами. Я привезла один літр, помила її гарненько і розподілила літрову баночку на чотири півторачки. Десь більше, десь менше. Це в мене приблизно вийшло десь по одному стакану. Так, друзі, додала я по чотири пів кілечка апельсина в кожну, десь буде три. Ось. Ось так. Ось так. І ось по такій вітурці я додала м'яти. Ось, як бачите. Ну, тепер я цю м'яту по листочку порозкидаю. Ось так. Кудись більше, кудись менше. Боже, як запахла м'ята. І, друзі, я буду додавати по одному стакану цукру. Ось в цій кружечці я міряла, є двісті грам цукру. Ви можете додати менше, а я сиплю по двісті грам. І тепер в кожну баночку сиплю по ось цій кружечці. Так, цукор всипали, а тепер потрібно нам ще додати по таких два пів кілечка лимона. Але я забула купити, і тому я по чуть-чуть сиплю звичайної лимонної кислоти. Ось наша лимонна кислота. А я, друзі, чайну ложечку розсиплю на чотири своїх півтора літрових банок. Зараз я розділю рівненько, і я думаю, що це буде достатньо. Десь більше, десь менше. Я думаю, що буде достатньо. Заварюється в нас водичка. Я залю крутим кип'ятком. Насамперед залю свої кришечки, вони чуть, це кришечки нові, чуть е, пропариться. І тоді залю кипяченою водичкою і закриємо, і укутаємо, і буде все. Стерилізувати я не буду.
Так, пропаримо, а це заліємо в баночку. Повненько, повненько. І зараз закриємо кришечкою. Гаряче. І закрили. Друзі, розколотила я цукор, перевернула баночку і поки наступні закрию, злегка я прикрию, а тоді укутаю геть усі баночки. Ось так. Так, ну а тепер я добре затягну. Ай, гаряче. Ось і все, друзі. Ось і закрила я чотири баночки малинового мохіто. Може, я цукру і забагато всипала, ну я зазвичай розвожу собі потім водичкою. Такий концентрований роблю. А ви можете сипати цукру менше. Ось так. Тепер зараз гарненько накрию. Спочатку полотенечком, потім окутаю.
Якимсь пледом, і все буде добре. Кому сподобалось моє мохіто, як я роблю, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал, я вам буду щиро-щиро вдячна. Нехай моє мохіто постоїть до завтра, а завтра зранку я переверну банки і занесу в кладовочку, друзі. І все. Готуйте, смакуйте. Усім пока-пока. Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Україна є і буде. Усім пока-пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.